Питання якісної питної води у Болградському районі залишається відкритим вже багато років, адже не у всіх водоймах якість відповідає санітарним нормам. Для самого міста Болград, наприклад, єдиним джерелом питної води є озеро Ялпуг.
Ми знаходимося на насосній станції, з якої здійснюється подача води на місто Болград і прилеглі села. Останніми роками із-за посушливого клімату озеро Ялпуг часто міліє. В минулому році доходило менше 2 метрів рівень. Це означає, що рівень був критично низьким. Якби він знизився ще б на пів метра, водопостачання було б під великою загрозою міста Болград.
Завдяки частим та рясним опадам цією весною наразі рівень води значно піднявся у річці Дунай. Тому місцевою владою було прийнято рішення поповнити запаси озера Ялпуг за рахунок води з Дунаю.
Проблема в тому, що коли немає наповненості Дуная, немає і озера Ялпуг, і ми вимушені робити примусову перекачку. Примусова перекачка відбувається через насосні станції, які ну, застарілі, їх потрібно ремонтувати, а саме краще будувати нові станції для того, щоб робити перекачку, щоб не було ризику взагалі по питній воді в місті Болград.
Для забезпечення населення якісною питною водою Болградська районна військова адміністрація від міжнародних донорів та завдяки співпраці з Одеською обласною адміністрацією отримала два очисних фільтри.
Це потужні фільтри, 20 тонн на добу вони дають якісної питної води, система зворотнього осмосу, якість очищення як тала вода. Тобто це дуже якісна вода. Цих дві установки ми встановили: одну в місті Болград, одну в місті Арциз, оскільки теж така сама проблема по питній воді.
Завдяки встановленню сучасних очисних фільтрів відтепер міста Болград та Арциз мають змогу отримувати кожну добу по 20 тонн якісної питної води.
Сейчас мы находимся на заднем плане, установка доочистки питьевой воды, которая была установлена и введена в эксплуатацию 1 марта 2023 года. Значит, она используется для доочистки водопроводной воды и доведения ее качества до государственного стандарта использования в питьевых целях. Вот. Используется система обратного осмоса очистки воды. И по результатам исследования нашей лаборатории она полностью соответствует всем государственным нормам и стандартам.
Продуктивність роботи очисної станції від 2000 літрів на годину та вище, в залежності від таких факторів, як температура води та ступень забруднення.
Наши жители очень довольны этим. Воды хватает всем.
Решена более-менее частично проблема с питьевой водой, так как мы знаем, что не только у нас, а в большинстве городов юга Украины вода не соответствует ни в озерах, ни в скважинах, ни в водопроводных сетях. И мы хотим сказать большое спасибо нашей государственной администрации за помощь в выделении этой установки и в решении проблемы с питьевой водой.
Дякуємо за ці бювети. Це дуже корисна справа. Тому що якщо б їх не було, питної води немає доброї, навіть з фільтрами дуже гарними, маленькі діти, дорослі люди. Це просто наше життя. Я називаю свята вода.
Користується великим попитом серед населення аналогічна станція і у Арцизі.
11 березня на території нашого містечка Арциз-2, де проживають 2400 мешканців, відкрили станцію очистки питної води за підтримки Одеської обласної державної адміністрації. Практично за місяць нашими мешканцями було використано вже 52 тони води. Реально вода досить якісна, дуже чудовий в неї смак, люди задоволені, всі вдячні. Реально можна подивитися, що тут є які критерії саме відбору, є певний сертифікат, що вода якісна.
Однак наразі проблема неякісної питної води існує і у селах Болградського району.
Міські ради працюють над закупівлею нових таких фільтрів, оголошуються тендера, проводять процедури закупівлі для того, щоб такі фільтри були встановлені в нас в кожному селі, де воно того потребує.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.